Вітаю вас, друзі! На цей раз матимемо розмову про фольклор. І моя співбесідниця Явдоха Семенівна Клапцуняк, вона знає весільний обряд від початку до кінця. Але звідки вона це знає? Це що в минулому тисячолітті співала ці весільні пісні її мама. І так вона то перейняла і співає. То попросимо, щоб Явдоха заспівала, як на весіллі в Космачі співають нашу традиційну пісню Бервінкова. Прошу дуже.
Ой, лежи берви бервінкової, ой, милий Боже, ой, до нас, ой, милий Боже, ой, до нас, бо в нас уже у тій хаті є гаразд, бо в нас уже у тій хаті є гаразд. Ангели воду носі, пречисту діву просі, пречиста діва мати, увійде до нас до хати, та й весілля зачинати. Благослови, милий Боже, Отцю й матір, благослови, милий Боже, Отцю й матір, та й весілечко зачинати, та й весілечко зачинати. Ой, у четвер годинку, а у суботу всю днинку, та я в щасливу годинку, та я в щасливу годинку. Ой, лежи берви бервінкової, ой, летіла й зозулечка через сад, ой, летіла й зозулечка через сад, ой, час тобі ой сідати на посад, Ой, час тобі ой сідати до посач, на посах, а що тобі зозуленько, до того, та й до мого й посажечка славного. Є у мене татко й мамка, від того є у мене татко й мамка, від того, та й від мого й посажечка славного, та й від мого й посажечка славного. Ой, лежи берви бервінкової, ой, стань, братчику, на стільчик, ой, стань, братчику, на стільчик, та й розчеши росу косу під вінчик, та й розчешіть росу косу під вінчик, та й розчешіть росу косу, не вкрачте, та й за мною молодою не плачте. Ой, ой, лежи берви бервінкової, ой, брат сестричку розплітай, ой, брат сестричку розплітав, де він тії упліточки подівав, де він тії упліточки подівав, поніс, поніс на ярмарок, не продав, поніс, поніс на ярмарок, не продав, під ківками чобітками розтоптав, під ківками чобітками розтоптав, а тут би вам опліточки сидіти, а тут би вам опліточки сидіти. Не поданьте з парубками гомоніти, не поданьте з парубками гомоніти.
А тут би вам опліточки стояти, отут би вам опліточки стояти. Е, пар, стояти. Пару, не поданці з парубками гуляти, не поданці з парубками гуляти. Ой, лежи берви бервінкової, а не папороть цвіте, мамка віночок кладе білими рученьками, дрібними сльозоньками, добрими гадочками. Ой, лежи берви бервінкової, а в город це біж деревце сніяє, а в город це біж деревце сніяє. Вийшла її рідна мамко, питає, вийшла її рідна мамка, питає, куда ти ся й Марусенько збираєш, куда ти ся й Марусенько збираєш, куда собі пару коней сідлаєш, куда й собі пару коней сідлаєш. Ой, до цього конеченьки, до цього, ой, до цього й конеченьки, до цього. Збираюся, рідна мамко, до шлюбу, збираюся, рідна мамко, до шлюбу. Ой, до строю конеченьки, до строю, бо вже мені розлученька з тобою. Ой, куда ти, Марусенько, ходила, що так твоя й головочка зацвіла. Я ходила, рідна мамко, в садочок, припав мене черешневий цвіточок.
Хоч би який вітер віяв, не звіє, лиш на твоїй головоньці леліє. Хоч би яке сонце гріло, не в'яне, лиш на твоїй головоньці сніяє. Ой, червона й калиночка, білий цвіт, ой, червона й калиночка, білий цвіт, славні наші молоденькі, на весь світ, славні наші молоденькі, на весь світ, а не ой лежи берви Бервінкової, золоте перо, стіни гне, золоте перо, стіни гне, а молода й Марусенька поклін б'є, ай молода й Марусенька поклін б'є, знизька, знизька й Марусенько, перший раз, знизька, знизька й Марусенько, перший раз поклонися й отцу й мамці, до сто раз поклонися отцу й мамці, до сто раз, що вони тебе з маленької згодували, що вони твого й позажечка дочекали. Знизька, знизька й Марусенько, другий раз, знизька, знизька й Марусенько, другий раз поклонися отцу й мамці, двіста раз поклонися й отцу й мамці, двіста раз, що вони тебе з маленької згодували, що вони твого й посажечка дочекали. Знизька, знизька й Марусенько, третій раз, знизька, знизька й Марусенько, третій раз поклонися отцу й мамці, триста раз поклонися й отцу й мамці, триста Раз отцу й матері дякує, отцу й матері дякує, що в неї з маленької згодували, що в неї посажечка дочекали. Добре скінчилось. Добрим людям добрий час, як у людей, так і в нас, і в щасливу годину розвеселіть родину. Ой, родино, родино, бися жито родила, ой, ще жито та й овес, би зійшовся рід увесь. Це весільна скінчилася.
Дякую, файно.
Тепер ще, ще деревце.
Добре, добре, прошу.
Не так <clears throat> відпочину.
Добре, добре.
Чекай, ой, курут, ой, лежи перевед, лише більш не включай.